Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля і не тільки bee_sha handmade. Як ви, може, вже знаєте з моїх попередніх відео, що іграшковий бум – це єдиний і мій улюблений проєкт, в котрому я намагаюся брати участь кожного разу. Це вже виходить шостий сезон цього проєкту, бо він розпочався в минулому році. Це був іграшковий бум літо 2023. Я пропустила, вважайте, тільки один раз, це літо цього року, бо я, чесно кажучи, і записувалася, щоб прийняти участь, і щось навіть знімала, але якраз він припав на той час, коли в мене не було ні фізичної, ні моральної змоги змонтувати, викласти. А потім ще в мене і телефон зламався, то ось ці шматочки залишилися там. Щось там, мені здається, можна врятувати і змонтувати, але, чесно кажучи, не знаю, чи має це вже сенс, бо пройшов час, і мені здається, що прям такого цікавого там в мене не дуже було. Переважно, якщо мені не зраджує пам'ять, там були брелочки. Ну, і незмінним організатором цього проєкту є наша талановита українська майстриня Оксана Недошитко. Посилання на Оксанку і на дівчат-учасників, звісно, залишу в описі під відео, як і на майстрів, за майстер-класами котрих гачкувала іграшки в цьому проєкті. Я так собі думала, що цей іграшковий бум я присвячу підготовці до Геловіна. Але ось така популярна фраза на нашому ютубі в'язальному «не так сталося, як гадалося», це якраз і про мене. Бо тривав цей іграшковий бум осінь з 14 по 20 жовтня, а в мене на тому тижні вийшло погачкувати буквально щось 3 дні. І я відзняла шматочок 17 числа в четвер, думала, що я там ще щось пороблю, що в мене буде в самій якийсь результат, і вам буде що показати. Ну, але треба було все ж таки, от тоді відзняла, тоді треба було і викладати. Бо доробити, щось поробити у мене вийшло зовсім-зовсім трішечки. Повторюся, бо були там насичені такі дні, і дні народження близьких мені людей, і особисті там побутові свої там справи, котрі мені треба було також терміново вирішувати. Ну, тобто гачкування на той час було не першочерговим завданням. Ну і взагалі, от знаєте, як багатьох дівчат стимулюють дедлайни, спільні проєкти, тестування. Ось в мене, напевно, вже організм за багато років роботи і весь час дедлайнів вже просто від них втомився, і він просто сперечається, якось робить опір, не хоче всіх цих дедлайнів. І ну, добре, що в мене багато справ і багато захоплень, і ось така прокрастинація, якщо це не можеться, не хочеться, не виходить, то все одно щось інше робиться, і хоч там є якийсь результат. Тож давайте я ставлю спочатку шматок, те, що знімала саме в четвер 17 числа, і потім вже невеличкий шматочок, там зовсім трошечки буде, що ще встигла доробити. Ну і відтягувати вже просто не бачу сенсу, результату все одно більше не знаю, коли він з'явиться. І ще просто на цьому тижні сусіди вирішили продовжити робити ремонт. І <laughs> коли я намагалася знімати, коли в мене було час, змога, то якраз виходило, що майстри працювали і було досить гучно. Сьогодні четвер, 17 жовтня, і що я маю саме на сьогоднішній момент? В мене було 4 тушки дракона, але, на жаль, встигла доробити повністю тільки ось цього одного. Покажу всіх сторін його. Ось так він виглядає. Це дракон за майстер-класом Тетяни Лисенко. В цих дракончиках, в цих тушках я встигла тільки вишити їм мордочки, очі і щічки. Це не перший мій дракон, я навіть вже збилась з рахунку, чи п'ятий, чи шостий, але зазвичай деталі в них, ну, в цих дракончиках, оці вушка, крила, да, шипи були ось такого бускового кольору. До речі, я ось так от розкладаю по пакетикам деталі. Тут ще не всі деталі зроблені, до речі. Найважчі для мене це лапки, бо тут маленька кількість стовпчиків і мені їх досить важко робити, тому <laughs> я радію, що в мене вони вже зроблені. Тут тільки шип є на хвіст, тут так само, і тут є, окрім шипа на хвіст, є шипи на спинці. Треба ще зробити Крила і вуха. Ну, здається, така, знаєте, малесенька іграшка, але досить багато саме пришивних деталей, бо саму оцю тушку, тулуб мені дуже подобається в'язати. А ось пришивати, ну, <laughs> таке, якщо чесно. Можемо навіть зараз з вами порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 пришивних деталей, плюс ще, ну, вишити йому очі і щічки. Я не знаю, який саме номер ось цього кольору, бо це в мене з таких старих запасів стара етикетка, де навіть не було вказано номер. Але коли я намагалася, ну, купити такий самий колір, то ось найближче мені здався ось цей, ну, принаймні з тих, що були в магазині. І це номер 15. Раніше деталі до цього дракона, до цих драконів я робила з такого бускового 72-го, але в даному випадку в мене використано ось колір олівка 29-й. Це в мене перший дракончик саме, ну, з таким елементом, і, до речі, мені подобається також. Мені здається, не гірше, ніж з бусковим. Так, ну і щічки. Щічки вишиваю 36 номером. Так, а очі, ну, звичайний чорний джинс, 53 номер. Це в повну товщину нитки, а ось вії, це розщеплюю ниточку і роблю в одну ниточку вишиваю. Ось. Так, ще що маю на 17 жовтня. У мене було 3 тушки морквинок, і я їх доформила, тобто обличчя, щічки і їх дреди. Ось 3 морквинки. Ну, доведеться вам повірити на слово, що я їх робила саме в рамках іграшкового буму, так як і ці, бо я, на жаль, не зробила відео те, що мала, і те, що отримала. Ну, але дійсно були от тільки тушки без облич, і тут були також тільки 3 тушки морквинок. По кольорам. Цього разу всі 3 морквинки зв'язані з неонового помаранчевого джинсу, це 77 номер.
Так, і їх дреди. Це такий класичний в мене колір для їх дредів. Це 69-й. Тут вперше використала такий темно-зелений. Так називається він якось більярд чи щось таке, 52-й. І отут я дуже люблю <laughs> Jeans Splash, прям дуже люблю. І це номер 946. Бачите, <laughs> дійсно видно, що люблю, бо мало вже залишилось. Так, щічки, якийсь також старих запасів джинс, не скажу номера, бо там також, мені здається, що немає. Самі посмішки і бровки цього разу я робила з ось такого газалу Baby Cotton, котрий йде в таких маленьких моточках. А рисочки, ну, це звичайний джинс, котрий так само розділяла в одну ниточку, як вії в дракончиках. Що ще б хотіла сказати про морквинок. В майстер-класі морквинки зв'язані за майстер-класом Марини, котра добрі іграшки, в інстаграмі вона мама іграшок. І там в майстер-класі просто розповідається, що там ми робимо там таку-то кількість стовпчиків, прибавка, та, там, чи убавка. І ось це я так експериментувала, бо коли я робила свою першу морквинку, це ж моя перша іграшка, та, то я ще не знала, що можна робити цей розподіл стовпчиків в рядочках, то я робила ось так, без розподілу. Потім я почала робити з розподілом. Чесно кажучи, я не знаю, який спосіб для цієї морквинки кращий, бо наче сам цей конус виходить, мені здається, більш таким рівненьким, без розподілу. Але трохи є ось така косина. В цьому випадку немає, все рівненько, але може не так рівно. Я, чесно кажучи, отут я не можу збагнути сама для себе, який все ж таки спосіб краще.
І ще такий момент, ці морквинки – це не перші мої морквинки. Але ось такий момент – це саме набиття іграшок. Поки що я своїм досвідом, бо я нерегулярно в'яжу іграшки, да, досить мало тримала в руках іграшок інших майстрів, тільки багато роздивляюся саме в Інстаграмі, там, Пінтересті, де ще на Ютубі, да, якісь роблю собі скріни, там, роздивляюся, але про щільність так і не можу збагнути. В чому справа? Бо в мене був такий стан влітку, да, що я те, що не подобалося, просто геть розпускала. І в мене були вже відв'язані 4 тушки морквинки, я їх просто розпустила. Навіть не те, що відв'язані, вони мені були набиті з очима, тобто я їх просто безжально розпустила, бо мені здалися вони надто набитими і, відповідно, надто діркавими. Про те, що я розпустила, я не жартую. Ось, дійсно, розпустила. Я не викидаю ці оточки, бо, ну, не знаю, спробую відновити і, може, якісь маленькі елементи будуть в інших іграшках, чи там вишивка якась. Ну, тобто, якщо що, якщо зовсім геть воно не виправиться, то піде в піддупники. В чому справа? Я ось ці три морквинки, ну, чесно, намагаюся в'язати досить щільно, ну, так, як в мене виходить. І набивала вже менше, бо я позиціоную цю іграшку як іграшка антистрес, а в мене дійсно були от ті попередні, що розпустила, набиті ось так досить щільно, що, ну, тобто вони так не стискалися. Ось ці в мене хоча б дійсно можна використати як антистрес, можна їх трохи хоча б пожамкати. Але сказати, що все одно в мене таке прям ідеальне полотно саме після набивання, я не можу за це сказати. Мені б хотілося все ж таки, щоб було більш щільним. Я не знаю, набивати ще менше, ну, мені так не подобається. Коли досить така прям м'якенька-м'якенька іграшка. Для мене навіть оці м'якенькі. Але коли я так набиваю, що в мене розлазяться стовпчики, мені так теж не подобається. Тобто, і це Мені здається, що це от найважче саме в мене в морквинках. До речі, я спілкувалася з Дашею, Крочицький Даш, Небесний моточок. Вона казала, що їй також оці от форми конусоподібні не так легко набивати. Я вже пробувала тут із пінцетом. Ну, коротше, чесно кажучи, я не знаю, як робити так, щоб мені от особисто подобалось. Але все одно, мені здається, що от саме своїм дизайном, дякую Марині, вони виходять такі миленькі, що я сподіваюся, що якісь там недоліки, мій непрофесіоналізм якось компенсуються саме от їхніми такими милими мордашками. Так, ну і ще одна іграшка, навіть не іграшка, а брелочок. Те, що я встигла зробити на 17 жовтня, це ось таке серденько. Це саме вже з нуля, не так, як тут були доробки, да? Це саме з нуля сердечко, бо мені треба його покласти зараз буде в посилочку як в якості дарунку. І взагалі ось ці сердечка мене дуже виручають в якості дарунків або в якості як іграшка, да, брелочок за донат. Тобто мені треба, щоб в мене постійно був їх запас, але от на даний момент в мене залишалось тільки одне, котре таке от не патріотичне, а ну, таке нейтральне, да, для дівчаток, і дорослих, і маленьких. І патріотичне, до речі, в мене також не дуже багато залишилось. Треба буде підв'язати, але патріотичні це взагалі нон-стоп. Тобто тільки зробив, віддав, тільки зробив, віддав. Тобто навіть якогось такого запасу не встигається утворюватись. Ну, я казала вже, що я фанат Jeans Splash, ну, тобто навіть не стільки фанат саме Jeans Splash, скільки взагалі фанат секційної пряжі. І ось це сердечко зв'язано з Jeans Splash, 541 номер. Мені здається, взагалі, от це для сердечок, котрі не патріотичні, а отак, щоб в якості брелочку, до ключів, до рюкзачка, сумочки. Ну, це мій найулюбленіший колір, бо він не маркий. В мене в подруг вони і на ключах, і на сумочках, не тільки з такого сплешу, і з інших. І ось мені прямо це, ну, прямо сплешу дуже подобається сердечко. І стосовно інструментів. Зазвичай іграшки я в'яжу кловером, гачком кловер двієчка, а ось сердечка, що патріотичні, що ось такі, в'яжу гачком 1,75.
Так, ну і що ще в мене вийшло трошечки буквально поробити. Це моя така провальна підготовка до Геловіна, бо у мене були такі наполеонівські плани, я хотіла зробити колекцію, зокрема, за майстер-класами Тетяни Лисенко. В неї дуже гарна, я вважаю, колекція саме до Геловіну, і не тільки, в неї взагалі такі дуже цікаві іграшки. Це повинен бути котик у гарбузику, так, це привид. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи варто мені завершити ці іграшки, бо до Геловіну залишилося зовсім-зовсім мало часу. Але, може, і дороблю, бо, я так розумію, якщо відкладу, то це також піде, напевно, в розпуск. Ну, ще трохи підв'язала верхівок патріотичних сердечок. У мене стояла задача дов'язати моточок, це от залишки від моточку. Тут в мене 10 верхівок сердечок. Ну і взагалі в'язання верхівок сердечок — це в мене такий процес, котрий я можу робити, коли в мене є там буквально, не знаю, там півгодинки вільних, там ще щось чекаю, чи там навіть якусь готую їжу в транспорті також. І мені зручно саме наробити от багато таких верхівок, бо не треба набивати. Я роблю оце перший етап декілька верхівок, потім другий етап роблю жовту частинку набиваю, третій етап ще перечіпляю фурнітуру. Ну, і з морквинок у мене на даний час залишилась тільки ось ця панянка, ця морквинка з темним баділлячком, да, темними дредами. Морквинки в мене зазвичай йдуть як за донат, тобто ще ось ця тільки дівчинка залишилася. І хочу подякувати Оксані Недошитко за цей проєкт, що збирає нас ось так гуртом, що незважаючи на те, що Оксана сама дуже така зайнята людина, і багатодітна матуся, і працююча людина, і в Оксанки чоловік військовий, вона знаходить в себе сили, час, бажання і зібрати нас, і щось сама творити. І те, що от Оксанка каже в своїх відео, якось мені особисто дуже відгукується. Тобто ви зрозуміли, за натхненням до Оксанки, до дівчат-учасників, бо мені здається, що <laughs> в мене не прям таке надихаюче відео, щось я весь час роблю майже одне те саме. Те, що в мене виходить вже швидко, те, що я вмію, хоча я намагаюся і інші іграшки робити. Але це, напевно, вже буде не в рамках іграшкового буму, а окремим відео. І дякую вам за те, що подивилися, і до зустрічі в наступних відео.